Всім привіт! Сьогодні розповім вам про криптобіржу WhiteBIT, розіграш та лаунчпад, який запланувала біржа. WhiteBIT – це європейська централізована криптовалютна біржа з українським корінням, з більш ніж два з половиною мільйони користувачів в ста п'ятдесяти країнах по всьому світу. На біржі представлено понад чотириста п'ятдесят торгових пар криптовалют, більше тридцяти з яких пари з державною валютою. Середньодобовий обсяг торгів становить понад один мільярд доларів. Платформа підтримує спотову, маржинальну та ф'ючерсну торгівлю, а також смарт-стейкінг. Ще в липні з'явилась інформація про те, що криптобіржа WhiteBIT створює власний токен. Як повідомляється у блозі компанії, токен об'єднає екосистему біржі з іншими проектами WhiteBIT. Також як повноцінний проект він стане платформою для десятків тисяч блокчейн-стартапів. Власники токену WhiteBIT отримають низку переваг, зокрема відміну зборів за транзакції на платформі, зняття деяких криптовалют та безкоштовні перевірки на чистоту криптогаманця. Як заявляють представники біржі, токен WhiteBIT створено з думкою про користувачів нашої платформи та про низку додаткових можливостей та привілеїв, які він надасть. Загалом буде випущено чотириста мільйонів WhiteBIT. WhiteBIT анонсував продаж власного токену чотирнадцятого серпня о п'ятнадцятій нуль нуль за Києвом. Як повідомляється, ціна одного токену буде становити один долар дев'яносто центів. Мінімальна кількість монет для покупки становить двадцять п'ять WhiteBIT, максимальна триста. Загальна кількість запропонованих токенів для продажу один мільйон WhiteBIT. Дата закінчення лаунчпаду тридцять перше серпня о п'ятнадцятій нуль нуль за Києвом. Також, щоб відзначити подію, платформа WhiteBIT робить розіграш на п'ятдесят тисяч доларів у власних токенах. До розіграшу можуть приєднатися всі охочі. Для цього потрібно виконати дванадцять простих кроків. Це реєстрація, верифікація, запрошення друга. Потрібно також приєднатись до Телеграм, Twitter, Instagram та Facebook. На своїй сторінці у Twitter зробити ретвіт та ретвітнути WhiteBIT. Також завантажити додаток WhiteBIT та увійти в свій обліковий запис. Додати логотип WhiteBIT як зображення профілю в Twitter або Instagram. Та завдання з найбільшою кількістю балів – це зняття власного відео про WhiteBIT, завантажене на YouTube. Загалом можна отримати двадцять шість балів. Найголовніше тут те, що лише перші два кроки є обов'язковими до виконання, решта збільшують шанси на перемогу. Тому виконуйте якомога більше завдань. Період участі у розіграші з першого серпня по друге вересня. Переможці будуть повідомлені протягом семи днів після закінчення розіграшу. Шанси на нагороду кожного учасника залежать від кількості набраних балів. Посилання на розіграш токенів WhiteBIT залишу в описі під відео. На цьому все. Залишайте реакції на відео в коментарях. До зустрічі!